Буде фінансування від наших міжнародних партнерів, то ми, в принципі, можемо левову частку наших необхідних потреб в озброєнні покривати самостійно.
Дивіться, розділимо на кілька складових. Є виробництво дронів, є виробництво боєприпасів, як мінімум ці дві позиції. Наскільки мені відомо, з точки зору обладнання, з точки зору якихось там систем запуску не дронів і не ракет, цього обладнання в нас вистачає. І більш того, ми всі розуміємо, що війна якраз перейшла переважно з якоїсь позиційної в дронову. Тобто є лінія, там, умовно, 15, 20, 30 кілометрів, там літають дрони, і її майже неможливо пройти. Десь, де потихенечку вона зсувається, там відбувається якраз повзуча там окупація. Виробництво дронів. Загальновідома інформація, що виробники дронів в Україні можуть виробляти більше, але держава купує приблизно 30% від того, що вони можуть виробляти. Решта або вони зупиняють, або залишаються на складах. І, на жаль, імпорт зброї, пробачте, експорт зброї заборонений. А тоді, вибачте, заява президента для мене незрозуміла. Якщо ми, тобто все виробництво зброї в Україні, зокрема дронів, зараз говоримо про цю сферу, може давати більше, і в них є власні кошти, і вони можуть більше розвиватися, то треба дати їм просто можливість відкриття експорту, і вони будуть заробляти ці гроші, і вони, можливо, будуть ще більше навіть дарувати, не знаю, Збройним силам України чи що, або держава Україна повинна просто, не знаю, позичити додатково гроші і купувати більше. Це ж не думаю, що, скажімо так, стоїть питання таким чином, що на складах в конкретних бойових підрозділів лежать дрони і вони не використовуються. Так?
Ні, звичайно.
Якщо йде мова про іншу зброю, про яку тоді? Про ракети, про антидронові дрони якісь там, чи про що йде мова? Для чого нам залучати іноземних виробників, якщо внутрішній виробник може покрити це? З одного боку, Defense City, які були заявлені за принципом Дія City, тільки в оборонці, звучить дуже гарно. З іншого боку, я висловлю острах певний, що це починає бути схожим на певну монополізацію виробництва зброї. Адже саме Міністерство оборони буде вирішувати остаточно, яка компанія потрапляє, а яка не потрапляє під цю окрему юридичну правову юрисдикцію, податкову юридичну правову якусь юрисдикцію, як завгодно це називайте.
А ви між